Друзі, всім привіт! Це Автопарк Одеса, а це наше нове надходження. Tesla Model S 2016 року випуску. Дуже гарний колір, графіт. Вона приїхала зі Сполучених Штатів Америки із пошкодженням град. Це, як на мене, для цього авто одне з найкращих, тому що воно не списано. Tesla його вважає як цілим авто. Воно отримує всі оновлення по повітрю і функціонує так, як потрібно. Це повний привід. Наразі пробіг складає 75 тисяч кілометрів. Стосовно пошкоджень, що були отримані, все замінено на оригінальні запчастини, на нові. Капот, лобове скло, панорамна криша, панорамний дах та заднє скло. Було декілька вм'ятин, які, що можливо було витягнути без покраски, все зроблено. Наразі стан дуже гарний. У нас два комплекти гуми на дисках. Зараз ми бачимо 19-ї. Ще в комплекті 21-ї оригінальні диски під колір авто. Чорний шкіряний салон, все у відмінному стані. Батарея також в дуже гарному стані, немає ніяких просадок, все відмінно. Є результати діагностики. Авто завжди отримує належний догляд. 5 тисяч кілометрів тому зроблено заміну мастил в редукторі. Друзі, кого зацікавила дана пропозиція, приїжджайте, дивіться, купляйте, можливо придбати це авто в кредит, лізинг, trade-in, ну і, звичайно, за готівку. Місто Одеса, вулиця Михайла Грушевського, 15А, компанія «Автопарк». До зустрічі!